Закінчився сьомий тур чемпіонату України з футболу, і нам точно є про що поговорити. Металіст 19-25 перемагає Луганську Зорю. Ось що спонсори животворящі роблять. І таким чином Металіст із Зорею міняються місцями, і тепер у Зорі починається криза і невідомість, що буде завтра, а у Металіста 19-25 все добре, є спонсор, є гроші, є перспективи, є гравці. Взагалі команда грає. Одеський Чорноморець перемагає амбітне Полісся і забиваючи, ну, мабуть, гол всього чемпіонату. Ви тільки подивіться на цю красу. Саме кумедне, що забив захисник Васильєв, і коли Григорчука запитали, що часто він таке виконує, то Григорчук каже, що ні, на тренуваннях я таке за ним не помічав. Ну, а в іграх ми помітили. Донецький Шахтар натужно перемагає Оболонь, яка грала у меншості майже весь матч. Хух, і їде Шахтар грати з Порту, і хочеться просто сісти і плакати. Тому що якщо Шахтар грає так в УПЛ, то в Порту, ну це, мабуть, буде просто катастрофа. Там хтось з футбольних експертів, не буду називати її ім'я, щоб ви не здогадались, казав, що там той Порту, він грає, як і ми. Треба виходити і перемагати. Так, ти такий же футбольний експерт, як і я. Я, мабуть, буду призивати вас писати в коментарях хештег Ван Леувен out. Все, і будемо так робити постійно, може, хоча б так дійде до боса Шахтаря, що треба позбутися. Глядачі нервуються, вони проти. Олександрія Минай. Головне не рахунок у матчі, він 1-1, і не те, що Шаран приїхав до своєї рідної команди, те, що трапилось наприкінці гри. Знову наші арбітри не чудили. Я такого ще не бачив, коли м'яч ще у повітрі, суддя дає свисток, причому м'яч потім опинився у воротах. Ну це просто треш. Я не знаю, що з ними робити. Чи вони дійсно не професіонали, чи вони беруть, щось беруть. Напишіть в коментарях свій варіант. ЛНЗ несподівано перемагає, ну, відкриття чемпіонату Рух. Ось що значить тренер, який вміє робити результат. Пофіг на гру, будемо спрощувати максимально, але у вас буде результат, і ми це знову бачимо. Так працювало і у Чорноморці, і в інших командах, і зараз працює в ЛНЗ. Дніпро 1 на чолі з Максимовим грає у нічию з Колосом 1-1. З перебудованим центром захисту в три центральних захисники. Ну, що я вам скажу, переобувати коней на ходу, ну така собі ідея, мабуть. Кривбас перемагає аутсайдера на даний момент нашого чемпіонату Верес з рахунком 2-1, і Кривбас становиться на друге місце. Боже, такого чемпіонату я не пам'ятаю взагалі ніколи, таку інтригу, і це прекрасно. Полтавська Ворскла забула вийти на гру у матчі з Динамо Київ, чи як кияни легко перемогли з рахунком 2-0.
Кого я хочу відмітити, це Волошина. На мій погляд, це майбутня зірка і лідер киян. Чи можливо його продати через рік-два? Ну, якщо б там був не Суркіс президентом, а нормальний президент, то можливо. Ну і дивина для мене, як Ярмоленко відіграв весь матч і не здох, тому що вже на 20-й хвилині у нього був язик, як зазвичай, ось там. От. Я думав, все, помре чоловік, але ні. Він не помер, а зіграв дуже солідно на досвіді, і киянам це допомогло. Тепер ви бачите турнірну таблицю. Напишіть ваші враження, хто заслуговано чи не заслуговано займає свою позицію.